Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували конфлікт представників Т Ц К з жінками на фермі. Жінки вимагали в них не забирати їхніх чоловіків. Стаття тридцять четверта Закону України: я маю право на захист наших чоловіків. Ви приватна організація. Ви не маєте права щось на нашому полі робити. В мене син там з двадцять другого року, кричала жінка. Краще дайте гроші на дітей, а не прийшли сюди хлопців забирати, сказала вона військкомам. А ми повинні давати вам гроші на дітей, ви їх заробили. Ви знаєте, де я був, що ви говорите, відповів військовий.
Да, що ви маєте? Показуйте, підождіть, покажіть документи, що ви приїхали за хлопцями, вам дали дозвіл їх собирати. Покажіть. Не документ посвідчення, ви покажіть нам, що ви маєте право, що вам дали декларацію, розрішення і так далі. Я вам отаке посвідчення напечатаю. Я вам напечатаю. Я вам серйозно говорю. Ви, хлопці, я маю право, стаття, маю право, стаття шістдесят, тридцять четверта Закону України, я маю право на захист наших чоловіків, тому що ви частна організація, ви не маєте права тут що-небудь на частному полі робити, без дозволу. У мене син там двадцять, з двадцять другого року, з чотирнадцятого.
Мама, тік-ток знімає, тік-ток собаки.
Своїх дітей, блядь, ніякий хуй не кормить. Прокуратура. Семеро на. Ідіть нахуй, дайте гроші на дітей, блядь, а не прийшли сюди хлопців забирати.
Так а ми що, вам должны гроші давати на дітей?
Ну ви ж то хлопців наших забираєте, чоловіків теж, а дітей хто буде кормити?
Ви їх наробили, как би у державі просіть.
Ви будете кормити наших дітей.
По одному говоріть.
Ставте жінку з дітьми, а самі підіть туди.
Ну от ви говорите, а ви знаєте, де я був, що ви говорите?
Вас немає по- вообще, чого ви сюди на частну територію явилися? Собралися, умикнули отсюда, бистро і по-шустрому. Доброго. Чого ви тут забули? Що ви тут забули, я питаю? Ой, отой худенький явно там не був. Худесенький, завести тебе. Прям під, під, під Покровськ.
Я вам отак напечатаю, знаєте,
Вас немає, в- ви частна організація. Ви ніхто, ви навіть не військові.
тут не маєте права бути. Хочете?
На частну територію не маєте права. Ти худенький на Покровськ сразу.
Ну, запросто. Ти думаєш, боюся?
Ми нам там нема що робити.
У мене таке питання до вас. Якщо можна на ви, я общаюсь з вами добре.
А наших чоловіків вже забрали давним-давно.
От ви сказали на Покровськ. Ви знаєте, де він був?
Він?
Да.
Та на нього бронежилет не налізе.
Так ну ви знаєте. От ви говорите про людей, не знає слова.
А ви чого приїхали сюди? Це частна територія. Ви не маєте права тут бути.
Так, хорошо, ви трудоустроєні?
А это какое отношение имеет?
Велике має отношення офіційно трудоустроєні?
А ви вообще по законодательству ніхто.
Ми так само,
Ви частна організація.
Ну так а что вы тогда пришли к нам?
так само, як і ви.
Мы к вам не имеем отношения.
Ні, так ми прийшли перевірити людей. Если даже, как бы вы кажете, вы на частной территории, це, во-первых, ну, как бы, собственность есть.
Ну а на каком основании вы проверяете?
Во-вторых, вы, вы, да, у нас есть документы.
У вас что, есть какое-то решение суда? Покажите.
Есть, да,
А посвідчення?
А ти своє.
Не посвідчення.
В моей машине лежить.
Пожалуйста, в машину і своє.
Вам треба, пройдіть зі мною, я вам покажу.
Вам треба, тогда будем ждать, когда мы закончим работу.
І ми будемо пред'являти вам все.
Ну, дивіться, люди не трудоустроєні, це так не робота.
Ні, ми не розуміємо, ви не розумієте.
Ви, хлопці, ви вже в Тіктокі. Хлопці, я вас...
Ні, так ви, ви теж сохраняєте людей.
Вона боїться.
Так, ну.
Я її зараз порозриваю.
Кого ви оці хто бояться?
Києва, Харкова, Херсона, Ніколаєва.
Мама, Тікток знімає, Тікток все бачить. Воно зараз іще три дядька попадуть у Тікток. Тікток вас там любе, кохає. Я ж кажу, Тікток там вас любе, кохає. Ви вже в Тіктокі, товариші. Ви будете прославлені, ми говоримо, ми вас зараз завеземо туди, там, де бахкають.
Поехали вместе.
От і їдьте, ви чого тут сидите? Чого ви людей кошмарите?
Мы туда приехали.
Документи, що ви маєте право.
Якби ви там були, ви б не тягнули хлопців туди.
Вам показать документы?
То, що ви маєте право знаходитися тут і перевіряти.
Той документ можна, знаєте, куди запхати? Вас взагалі не существує. Зеленський сказав, по законодательству немає нікого.
Це ваше посвідчення.
Це дуже добре.
А то, що ви маєте знаходитись тут. Бабусіка, І перевіряють у нього лічні дані.
Пригнали бабусю.
А це це вообще, блядь.
Да. Да, у вас розрішення на те, що ви повинні стояти на блокпостах. Тут блокпоста немає. Де дозвіл, що ви маєте знаходитися іменно тут? Оце посвідчення запхайте, знаєте куди?
Я ж кажу, у мене таке саме.
Це дозвіл на, має бути, що ви маєте бути тут.
Комендант.
Грамотні. Учим закони України. Учим закони.
Ніхто нічого вам не зачитає і не підчитає. Все. Хлопці вам ніхто не
А ви взагалі по законодательству ніхто. Ви частна організація.
Давайте тоді, ну, как бы, хай налогова приїжджає і будемо узнавати, частно ви працюєте чи не.
А зараз хто ти?
Не тетя, не
Кошмариш? Не звільнили. Зато поставили кошмарить.
Спрашивают ваша фамилия, имя, отчество, директор. Кто вас прислал?
Ма, пошли.